Всім привіт! Ви на каналі Coin Chaos. І сьогодні будемо встановлювати ноду дуже цікавого проекту під назвою GaiaNet. Погнали! Отже, давайте декілька слів про проект. Це децентралізована платформа штучного інтелекту з відкритим кодом, яка дозволяє створювати, розгортати, масштабувати та монетизувати агентів ШІ. Цікаво те, що під час встановлення цієї доволі простої ноди ми запустимо власного AI-асистента просто на своєму сервері. Залучили вони 10 мільйонів інвестицій від Miranda Ventures, Mantle, ByteTrade, EVM Capital та інших. Отож, давайте приступимо до встановлення. Встановлювати, як завжди, ми будемо за допомогою нашого гайду. Оновлюємо наш сервер. Далі завантажуємо ноду. Налаштовуємо ноду для роботи з доменами. Далі встановлюємо мовну модель. І після цього запускаємо ноду. Якщо бачимо такі зелені логи, тоді все добре. І зараз ми можемо почати спілкування з нашим штучним інтелектом. Копіюємо посилання, яке бачимо у нашому командному рядку, і вставляємо його в браузер. Натискаємо кнопку Старт і можемо задавати будь-які запитання. Якщо ви хоч раз спілкувалися з чатом GPT, ви зрозумієте, як цим користуватися. За спілкування з нашим AI нам будуть начислятися поінти. Але, якщо чесно, в мене немає сильного бажання завжди переписуватися з нашим AI, тому ми будемо встановлювати скрипт, який буде переписуватися з нашим штучним інтелектом за нас. Переходимо в наш гайд, копіюємо дану команду, вставляємо в наш термінал. Все, скрипт завантажився, зараз потрібно його запустити в скріні. Вставляємо дану команду та запускаємо наш скрипт. Як бачимо, скрипт працює. Щоб вийти з скріна, потрібно натиснути комбінацію клавіш Ctrl-A плюс D. Тепер вводимо команду GaiaNet info. Нам потрібно побачити наш Node ID та Device ID. Так, далі переходимо на сайт проекту, під'єднуємо наш гаманець, під'єднали, тоді переходимо в вкладку Node, Connect New Node і вводимо наш ID ноди та Device ID. Після цього натискаємо кнопку Приєднатися. Так, тепер вашу ноду потрібно приєднати до домену. Домен ви можете купити самі. Ціна зі знижкою стартує від 150 доларів, але це мережа ефіру, тому ще враховуйте комісія доларів 20-30. За домени команда обіцяє 100% дроп токенів. Чим дорожчий домен, тим більше токенів ви отримаєте. І от ми бачимо нашу нову ноду.
Натискаємо три крапки, Join Domain, продовжуємо та шукаємо свій домен у пошуку. Якщо не маєте свого домену, тоді можете приєднатися до мого або до будь-якого іншого, який вам сподобається. Також в розділі Gaia XP ми можемо заробляти додаткові поінти. Нам потрібно робити соціальні завдання, приєднати Telegram, Twitter, Discord. На цьому все. Кому був корисний, ставте пальці вверх, а також очікую на ваш фідбек в коментарях. Пока-пока.